Уже понад 10 тисяч звернень надійшло у Міноборони від українців, які прагнуть долучитися до нової програми «Контракт 18-24». Нагадаю, він передбачає виплату у мільйон гривень, нульову іпотеку та ще низку соціальних гарантій. Нашій знімальній групі вдалося побачити, як поетапно відбувається підписання такого контракту і де служать рекрути. Ексклюзивний матеріал подробиць далі.
Костянтину 23. Замислювався про службу давно, ще коли після школи працював кельнером в одеському кафе, але вагався, чи витримає у війську кілька років. Та коли почув про нову програму «Контракт 18-24», одразу подав заявку в застосунку «Резерв плюс».
Більш, скажімо так, мене спонукало це те, що контракт на рік, є якісь чіткі терміни, тому в мене буде через рік можливість або продовжити службу, або, скажімо так, повернутися на цивільне життя.
Для добровольців віком до 25 років програма пропонує на вибір службу в 6 бойових бригадах і посади від гранатометника та снайпера до розвідника та стрільця-санітара. Костянтин своїм підрозділом обрав 28-му окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. І ось він уже в рекрутинговому центрі.
Так, також недовго роздумуючи, якби я вирішив спробувати на посаді стрільця.
Чому саме стрільця?
Ну, молодий, енергічний.
Співбесіда та психологічний тест – усе забирає лише кілька хвилин. Таких претендентів тут жартома називають мільйонерами. Не випадково. Для заохочення держава передбачила винагороду в 1 000 000 гривень. І це не кажучи про щомісячну зарплату близько 120 тисяч гривень.
Після підписання контракту військовослужбовцем перша частина грошового забезпечення приходить на протязі перших 5 днів в розмірі 200 тисяч гривень. Друга частина 300 тисяч гривень приходить на протязі 3 місяців, решта 500 тисяч гривень по закінченню контракту.
Окрім цього, передбачено, що після закінчення контракту людина набуває право на безплатне навчання у будь-якому закладі освіти, іпотеку на придбання житла під 0%, право на виїзд за кордон, безкоштовне медичне забезпечення та ще низку соціальних гарантій.
Якщо враховувати все, після року служби людина вже фінансово стабільна, в неї є якийсь запас, людина вже навчена, вже є якісь навички, дисципліна. І людина може вже собі обирати, чи вона буде займатися чимось в цивільному житті, чи на військовій службі.
Костянтин тим часом пройшов ВЛК і прибуває у військову частину для підписання контракту. Каже, про всі додаткові можливості та соцпакет дізнався вже згодом, і це було приємно. Запитуємо, на що би витратив 1 000 000 гривень.
Якщо чесно, поки що взагалі не задумувався на цю тему, але, можливо, щось Відкрити, напевно, якусь кав'ярню. Можливо, але рік покаже, там, можливо, якісь плани зміняться.
Чоловік підписав контракт і прямує до речового складу. Тут йому видають екіпірування – сумку, польовий костюм, черевики та засоби захисту, бронежилет і балістичний шолом.
Пластини 4 класу захисту. Сам бронежилет має пахову защиту. Ну і в самому бронежилеті спереді і ззаді також є балістичний захист, крім пластин.
Костянтин відразу приміряє військову форму, запевняє, дуже зручно, також додається більше впевненості.
Чудово, все нове. Видно, що гарної якості. Ну, скажімо так, я задоволений.
Потому в добровольців етап посиленої підготовки, адже за умовами контракту щонайменше півроку вони пробудуть у зоні бойових дій. Навчання в середньому триває 3 місяці, спершу 45 днів базової військової підготовки.
Після базової загальної військової підготовки вже буде фахова підготовка. І вже залежно від фаху їх будуть підготовлювати саме на ті посади, які вони самі обрали. Тобто, якщо людина обрала там посаду розвідник або старший розвідник, або снайпер, в них буде фахова підготовка від 2 тижнів ще.
Після завершення загального навчання етап бойового злагодження безпосередньо у підрозділах. Він триває від 2 тижнів до місяця.
Злагодження буде проходити більш вже наближено до бойових умов, щоб люди змогли розуміти, як вони будуть виконувати бойові завдання разом. Після цього вже людина приступає до виконання бойових задач.
Що стосується добровольців віком до 25 років, які раніше, після початку повномасштабного вторгнення, приєдналися до війська, то держава передбачила, що вони також у рамках програми матимуть право на виплату у 1 мільйон гривень. Для цього таким бійцям передусім треба звернутися до командира своєї військової частини. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.